Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Свіженький автомобіль лише прийшов з аукціону Hyundai Kona, електричний шістдесят чотири кіловати батарея. На повному заряді батареї такі автомобілі проїжджають чотириста кілометрів плюс. Все залежить від використання рекуперації, від використання кондиціювання та опалення. Грудень дев'ятнадцятий рік, автомобіль виїхав з автосалону. Класний такий бірюзовий морський колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригінальному, в оригінальній фарбі. Задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Досить сучасний і стильний електромобіль. Hyundai Kona, чистий дев'ятнадцятий рік. Кінець року, грудень місяць, в експлуатації з двадцятого року. Батарея в даному автомобілі поміняна по відзивній компанії. Як ви знаєте, була відзивна компанія по батарейках. Відзивна компанія була пов'язана з ізоляцією батарей. Не тому, що вони там були негідні відносно зарядів, розрядів, а від, відносно того, що була не до кінця якісна ізоляція батареї. На даний момент стоїть в двадцять другому році батарейка зійшла з конвеєра і поставили на даний електромобіль. Максимальна комплектація преміум. Автомобіль ще, крім того, в такому двойни, двойному тоні, бірюзова е, по кругу, дах білий, досить рідко бувають такі стильні комплектації. Білі дзеркала автомобіля є, відкривний люк, досить такий сучасний стильний електромобіль. Автомобіль проходив техогляди в Нідерландах, допуску виїзду на автошляхи Нідерландів. Як ви бачите, гума в хорошому стані. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика Крел, Шкіряний салончик, тримання полоси, електрорегулювання сидіння і саме основне чесний перевірений пробіг дев'яносто дві тисячі сімсот п'ятдесят шість кілометрів. Так, даний автомобільчик прийшов лише з аукціону, до повної батарейки ще не встигли зарядити. На вісімдесят відсотків запас ходу показує триста тринадцять кілометрів. Цей запас ходу змінюється відносно конді-, кондиціювання чи обігріву салону. Тобто ми включили обігрів, перерахувало на триста три. Виключили обігрів, перерахувало на триста тринадцять. Є в автомобілі підігрів сидінь, підігрів водійського сидіння та підігрів сидіння пасажира. Коли ми включаємо підігріви сидінь, на запас ходу це не впливає, тому що підігріви сидінь беруть, е, заряд, е, електрики з маленького акумулятора. Е, три режими підігріва сидінь, також є підігрів керма. В даному автомобілі два ключики, безключовий доступ, велика сучасна навігація, камера заднього огляду, відкривний люк, механічна така, е, перегородочка від люка, від сонця, а сам люк електричний. Влітку можна користуватися люком і не витрачати енергію на кондиціювання, на охолодження салончику. Так, отака Hyundai Kona, мультикермо, такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляли в Україну, а також по Україні. Автомобіль просто в чудовому стані, по пластику, по салончику. Стан автомобіля наближений до нового. Багажне відділення також в хорошому стані. Є преміум музика джей бі ел, кабель швидкісний для зарядки, компресор смола, гак, щоб, не дай Бог, буксирувати, якщо не розрахували своїх можливостей по зарядці.
Класний бірюзовий колір, автомобіль в рідній фарбі, перевірено, гарний рік, батарейка нова, замінена по відзивній компанії. Кого цікавить, не зволікайте, на сьогодні в такому кольорі, на максимальній комплектації є лише один екземпляр. Купили сьогодні на аукціоні наступні автомобілі. Це такі як Nissan Leaf сорок кіловат графітовий, Nissan Leaf шістдесят два кіловата біленький, Kia Soul, є виграні на аукціоні Tesla Model три в графітовому кольорі Long Range Dual Motor. І також є в наявності Kia Niro дев'ятнадцятих-двадцятих років. Темно-синій металік. Автомобільчик у нас йде дві тисячі двадцятого року, чесний перевірений пробіг з сервісною історією, підтверджений НАПом. Так, ціна даного автомобіля на експорт сімнадцять тисяч євро. Є також в графітовому кольорі автомобіль дві тисячі двадцятий рік і є ще один автомобіль в темно-синьому кольорі двадцятий рік. Також є, їдуть з аукціону дев'ятнадцяті роки Kia Niro і інші автомобілі. На даному майданчику більше трьохсот автомобілів, є вантажні фургони, є дизельні автомобілі, є на ваш смак і вибір будь-який автомобіль. Підписуємося на канал, ставимо лайки, купуємо автомобілі за власні кошти, від вас невеликий завдаток, доставляємо в Україну, доставляємо по Україні, робимо все під ключ. Звати мене Омелян, підписуємося, ставимо дзвіночок, не пропускаємо наступні хороші, класні пропозиції. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями. Ціна даного автомобіля буде вказана в темі відео. Також вказую сайт автомайданчика. Хто не може в описі знайти сайт даного автомайданчика, пишіть на Viber, скину вам посилання. На все добре, до нових відео.